Добрий вечір всім. Е, Сьогодні ми робимо такий етюдний челендж, челендж по рішенню етюдів наосліп. Ось, і е, перший спортсмен, який позмагається в ц- в цьому, е, Олексій Карвацький. Олексій, розкажи трошки про себе, будь ласка.
Ну, мені чотирнадцять років, я маю норму майстра спорту. Поки що я кандидат в майстри спорту, займаюся шахами дев'ять років, можливо, чуть більше. Ну і все, в принципі.
Так, е, ти не будеш бачити шахівниці, ти собі мусиш уявляти етюд. Я потім спеціально змонтую таким чином, щоб шахівниця появилась внизу екрана, щоб можна було собі слідкувати за, за тим, як ти е, знаходиш рішення. Ось, а зараз будь уважним, я продиктую етюд. Отже, білі фігури. Король аш чотири, тура е чотири, слон де два і кінь бе два. Чорні фігури. Король це два, тура же один і пішак аш п'ять. Повтори, будь ласка.
Е, Білий король е, на чотири, тура на е чотири, слон на два, кінь на бе два. Чорні фігури король на це два, тура на же один, пішак на аш п'ять.
Так. Я тебе прошу, якщо м, в тебе є якісь варіанти, як ти розмірковуєш, ти можеш вголос коментувати, нам буде цікаво за цим спостерігати. Ось. Е, хід білих. Що би ти робив би на місці білих?
Ну, якось важко трохи, я навіть не з- не можу зрозуміти ідею етюду поки що. У нас висять дві фігури, слон на два і кінь на бе два. Е, Треба подумати.
Так, я поки, Олексій, трохи собі візуалізую добру позицію і почне рахувати варіанти. Розкажу, що етюд придуманий в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Так, я вибирав спеціально, е, з одної сторони, звичайно, красиві етюди, тому що е, найбільша цінність етюду – це в його естетичній е, вартості. Та? Тобто, щоб він був гарний. По-друге, ми частенько на тренуваннях вирішуємо етюди, тому багато етюдів хлопці вже знають, і мені треба було знайти щось новеньке. Ось, ну і щоб він не був надто, надто складний для рішення наосліп, тому що так набагато складніше. Кожен, до речі, може зробити паузу і теж собі спробувати позмагатися з Олексієм. Е, хороше, хороше тренування для розвитку фантазії, розрахунку варіантів, бачення шахівниці. Е, дуже корисна штука. Ось. Ну що, Олексій, які в тебе є думки з приводу?
Ну, я б знайшов якийсь хід тура Е два, король на Д три на Д один не може піти.
Ну, слон на D два, кінь на B два, правильно?
Правильно.
Так. Якщо, ну, король B два, в принципі, це просто, слон Е три просто. Туру на G один забираємо.
Окей, тоді що лишається чорним?
Лишається або дати шах, тура H один, або відійти якось королем король B один, король B три.
Я спеціально буду намагатись не дуже Олексію допомагати, хіба що нейтральні запитання, е, то який з тих двох варіантів такий більш правдоподібний?
Ну, ну, тура H один, я, напевно, знаю, що робити. Король G три. Якщо вони б'ють король B два, тоді слон Е один. І якщо якось король відходить, наприклад, король С один, тоді король G два.
Не зупиняйся, будь ласка.
Щось не так просто, так.
А в чому проблема?
Король D один. У нас висить і тура, і слон. Ага. Король D один, тура D два, король Е один, тура D чотири, щоб тура чорна не змогла втекти на H чотири. І після тура F один, тура Е чотири шах, король D два, король F один.
Як тобі етюд?
Досить красивий.
Правда, несподівано, що все-таки програємо фігуру і лишається по матеріалу ніби вже зовсім е, такий рівний матеріал, і несподівано ця тура якось відловлюється, так?
Угу.
Добре, молодець.